Ми вчилися в музеях, у реальних художників. Ми ходили до Коцки, студенти. Нас небагато було. Ті, які сьогодні займаються живописом в країні. Це різні міста, але ми були якось разом. Славко Габда був з нами, він від батька нам пензлики приносив, фарби. До Коцка ми ходили, він нам віддавав зелену ФЦ, каже, я тою фарбою модною не малюю, я малюю такими, які сам придумав. Мав він собі таку палітру, пігменти, і він сам фарби вимішував. Він не хотів із тюбиків малювати. А найбільше нас цікавив якраз Василь Габда, тому що він пастозно малював. У нього такі фактури були. Ми навіть його трошки порівнювали з Ван Гогом. Тому що Ван Гог, ми дивились по фотографіям, його живопис була майже об'ємна. І ми дивимося на роботи Василя Габди і кажемо: дивіться, дивіться, оце майже так само. Тож ми не бачили колір, а бачили тільки в журналах <laughs> коричневих чи там сірих. О. І тому я кажу, що я не знаю, мабуть, щоб далі розвивалася наша закарпатська школа, як кажуть сьогодні в Україні, що є закарпатська школа, чи феномен закарпатської школи, чи ще щось. Я думаю, що треба викладачам, які викладають сьогодні живопис, більше уваги приділяти живопису і дослідженням художників, які вже сьогодні є іменем не тільки України, а й на Заході до них приглядаються. Повірте мені, ми нічим не вступаємо сьогодні. Наприклад, у Відні я дивлюся художників класичних, і в мене завжди є аналогія з Бокшайом, з Ерделієм, розумієте? А вони ж там вчилися. Вони ж там навчалися у тих художників світових. Розумієте? Це не сьогоднішнє наше таке пострадянське минуле, де ми барахтаємося в цьому і не можемо вияснити, що і що. Більша частина музею забита оцим барахлом. Розумієте? І для того, щоб повернутися до живопису, потрібно готувати молоде покоління, щоб вони розуміли, що таке живопис. Практику потрібно проходити не з кимось там на пейзажах, а приходити в музей і вивчати творчість цього художника. Як він бачив, чому він так бачив, що за цим було, яка школа. Тому що в нас величезні проблеми. Я ж пам'ятаю, що діти, які малювали там цей срібний дзвін, вони природньо дуже добре відчували. У мене є приклади, коли вони потім поступав, ну, геніально малював хлопець, я просто дивувався і так далі, тому що я теж викладав. Я 13 років викладав у початкових класах, і в мене є досвід трошки працювати. А він потім поступив в академію І пропав, як живописець пропав. Він став професором, викладачом. Він малює так, як його потребує система, наприклад, Львівська академія. І він так і малює, а як особистість він помер для живопису. Тому що живопис, він має завжди народжуватися живописцем. Це не є щось техніка, це є саме життя самого автора. І ми сьогодні на виставці бачимо живого і справжнього художника Василя Габду. Ось він тут. Він створив живопис такий, що він завжди буде. От у цьому розумінні і говориться про те, що людина якби переходить в якусь вічність. Оце вічність – це є творчість. Ми можемо не згадувати, де він народився, хто його вчителі. Ми бачимо факт, отут є живописець Василь Габда.